Bukovina продовжує співпрацю з Молдовою та Румунією. У Чернівцях презентували проект по побудові водоочисних споруд, на що Євросоюз виділив більше мільйона євро. На Чернівці виділено 300 тисяч євро. На ці гроші збудують дві горизонтальні пісколовки для очищення каналізаційних стоків, що скидаються у Прут. І це тільки перший етап удосконалення очищення стічних вод у нашій області.
Ми будемо далі розвивати співпрацю з Євросоюзом для того, щоб повністю перейти на стандартне очищення стоків під європейські норми.
Очисним спорудам Чернівців більше 40 років. Попри це, як запевняють фахівці, скиди у річку Прут проходять очистку, яка повністю відповідає міжнародним стандартам. Але європейський грант дозволить удосконалити цю систему.
Нові сучасні пісколовки будуть давати додатковий запас і міцності, і покращать саму енергетичну складову очистки, тому що на сьогоднішній день нам приходиться нести набагато більше економічні втрати по електроенергії, більше використовувати кисню для біології.
Молдова отримає від Євросоюзу 400 тисяч євро. На ці кошти вони побудують у місті Дрокія нові очисні системи для води.
Очень нужны сейчас дроки, потому что те очистные сооружения, которые есть у нас в Дроке, они уже на грани экологической катастрофы.
Румунії у програмі дісталось найменше – 15 тисяч євро. У них вода очищується на високому європейському рівні, тож у рамках проекту своїм позитивним досвідом поділяться і з українцями.
În cadrul proiectului avem prevăzut.
Буде семінар по обміну досвідом, організований в Румунії для українських партнерів. Тобто партнери з України приїдуть в Румунію і проведуть обмін досвідом у галузі очищення стічних вод, водопостачання та водовідведення.
Проект завершиться у жовтні наступного року. Побудова пісколовок для очищення стічних вод на Bukovina – лише початок, як запевнили партнери. В подальшому планують повністю переобладнати систему очищення чернівецької каналізації. Крім того, підвищуватимуть і рівень свідомості населення у ставленні до навколишнього середовища.